Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Напередодні тридцять дев'ятої річниці Чорнобильської катастрофи двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк ввів у обіг пам'ятну монету «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський» із серії «Флора і фауна». На двадцять дев'яте квітня ен бе у анонсував старт продажів монети в своєму інтернет-магазині, і я з нетерпінням чекав цей день. Монета викликала неймовірний ажіотаж серед нумізматів та перекупів. Не скажу, що її купити було легкою задачею, але мені все ж таки це вдалося. Щоправда, тільки один екземпляр, але в сувенірному пакуванні. Тож до вашої уваги огляд монети п'ять гривень з Нейзильберу «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський» дві тисячі двадцять п'ятого року карбування. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – найбільший природоохоронний об'єкт України, що розкинувся на площі понад двісті двадцять шість тисяч гектарів, став унікальним резерватом для європейської лісової фауни. Зона відчуження та зона безумовного відселення, інтегровані до складу заповідника з двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року, сприяли відтворенню первісних ландшафтів Полісся. На території заповідника спостерігається позитивна динаміка зростання популяції великих хижаків, таких як вовки, рисі, бури ведмеді та копитних тварин, зокрема лосів, коней Пржевальського, зубрів, а також рідкісних птахів, серед яких лелека чорний. Лось європейський – типовий мешканець заповідника, відіграє ключову роль у відновленні екосистеми після техногенної катастрофи на ЧАЕС та відселення людей із радіаційно забрудненої зони. Зона відчуження є епіцентром аварії на ЧАЕС, яка визнається експертами як найбільша в історії ядерної енергетики. У межах зазначеної зони радіаційний вплив катастрофи на навколишнє середовище і людину досяг максимально небезпечних значень. Тому була проведена безпрецедентна за масштабами мирного часу евакуація населення, згорнута господарська діяльність, закриті промислові та сільськогосподарські підприємства. Характерною особливістю радіоактивного забруднення чорнобильського походження є просторова неоднорідність щільності, радіонуклеїдного складу та фізико-хімічних форм випадіння. Найбільші значення радіоактивного забруднення в межах заповідника відзначені в районі західного сліду, село Буряківка, та північного сліду аварійних радіоактивних випадінь, села Усів та Машеве. Концентрація радіонуклеїдів у поверхневих водах залежить від типу водойми та щільності поверхневого забруднення водозбору. Найбільші показники забруднення мають замкнуті водойми озера Глибоке та Красненська Стариця. Лось європейський, латинською Alces alces, найбільший представник родини оленевих і другий за масою тіла ссавець фауни України. Його висота в холці може досягати двох метрів, а маса тіла – до семисот кілограмів. Цей вид має важливе значення для підтримки екологічного балансу, регулюючи ріст рослинності та сприяючи збереженню біорізноманіття.
Лосі демонструють надзвичайну адаптивність, що дає змогу їм долати значні відстані зі швидкістю до п'ятдесяти шести кілометрів на годину, вправно плавати та харчуватися різноманітною рослинністю, гілками дерев, водяними та трав'янистими рослинами. Самці щорічно скидають і відрощують нові роги, що є їхньою характерною морфологічною ознакою. За зовнішнім виглядом лось помітно відрізняється від інших оленів. Тулуб і шия у нього короткі, висока холка у вигляді горба. Ноги сильно витягнуті, тому щоб напитись, лось вимушено заходить глибоко у воду чи стає на зап'ястя. Голова велика, горбоноса з нависаючою м'ясистою верхньою губою. Під горлом м'який шкірястий виріст, серега, що досягає двадцяти п'яти-сорока сантиметрів. Вовна груба, бура, сіра. Ноги світло-сірі, майже білі. Копита на передніх ногах загострені, що дозволяє лосю використовувати їх як зброю у сутичках з хижаками, на кшталт вовків чи ведмедів, але не у шлюбних поєдинках із суперниками, щоб не завдати їм каліцтва. Всього одного удару таким копитом достатньо для того, щоб пробити ворогові череп або розпороти живіт. У самців величезні, найбільші із сучасних ссавців, лопатоподібні роги. Їх розмах сягає ста вісімдесяти сантиметрів, маса двадцять-тридцять кілограмів. Рога лось скидає щорічно у листопаді-грудні і ходить без них до квітня-травня. Самки безрогі. Часто лося називають сохатим через роги, що своєю формою нагадують соху. Пам'ятна монета «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський» присвячена найбільшому представнику родини оленевих в Україні – лосю європейському Алцес алцес, який став символом відновлення природних екосистем Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Чорнобильський заповідник має ключове значення для збереження природних процесів у зонах радіаційного впливу та є притулком для багатьох рідкісних видів рослин і тварин. На аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та англійською Chernobyl Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України угорі, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий унизу.
На реверсі монети на тлі пейзажу зображено лося європейського, елемент оздоблення тамподрук, над яким на дзеркальному тлі напис «Лось європейський, Алцис Алцис». Угорі лосиця з малям. Монета має номінал п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений. Тираж сорок тисяч штук, у тому числі двадцять тисяч штук у сувенірному пакуванні. В день реалізації монет в інтернет-магазині ен бе у вартість монети в сувенірному пакуванні складала сто дев'яносто вісім гривень. А монета в капсулі коштувала, здається, сто п'ятдесят дві гривні. Її, на жаль, не пощастило придбати. У лютому дві тисячі сімнадцятого року Міністерство екології та природних ресурсів України запровадило мораторій на полювання на лосів на всій території країни строком на двадцять п'ять років, а згодом вид було включено до Червоної книги України. Лось європейський став символом відновлення природних екосистем у середовищі, що постраждало від радіаційного забруднення. Його присутність у Чорнобильському заповіднику підкреслює необхідність збереження зникаючих видів і природних екосистем, а також демонструє потенціал природи до самовідновлення навіть у складних умовах. Це у мене друга монета із серії. Перша – це лелека чорний. Раніше я робив огляд на неї, прикріплю у підказках для тих, хто не дивився. Так як у мене дві монети лелека чорний в сувенірному пакуванні та в капсулі, найближчим часом хочу спробувати обміняти монету в капсулі на якусь попередню монету із серії «Чорнобиль. Відродження» та обов'язково зробити для вас на неї огляд. А ви обов'язково пишіть в коментарях, чи вийшло вам придбати монету Лось європейський та які у вас від неї враження. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Буду за це щиро вдячний. До нових зустрічей!